І поки на центральній площі триває безстроковий мітинг, Кіровоградська обласна рада провела засідання позачергової сесії. Народні обранці підтримали президента і ухвалили звернення до глави держави. У ньому позицію президента, спрямовану на євроінтеграцію, підтримали, проте із закликом до стабільності та єднання в державі. Правоохоронців просять забезпечити мир та спокій серед людей, а політиків не допустити радикальних проявів. За підтримку документу проголосувало 57 із 63 присутніх обранців.
Ми, як регіон центральний нашої України, показати повинні приклад стабілізації ситуації, концентрування всіх сил навколо одного – мирного життя і процвітання регіону, покращення життя населення. Тільки з такими показниками ми можемо крокувати впевнено в Європу.
Можливо, допущені помилки щодо інформування громадськості, вони допущені щодо причин і передумов, які вимусили уряд призупинити процес підготовки підписання угоди про асоціацію. Але ні одна асоціація, ні з якою країною, ні з одною організацією не вартує спокою в нашій державі і крові наших громадян.